Привіт, хлопчики і дівчатка! Сьогодні з вами знову дитячий світ. Сьогодні ми продовжуємо будувати наш супермаркет за допомогою важких автомобілів. І нам в цьому допоможе вантажопідйомник, за допомогою якого ми закінчимо будувати наш супермаркет. А для початку ми його зберемо. Спочатку поставимо кабіну, вантажопідйомник, потім шасі і колеса. Все, наш вантажопідйомник готовий працювати. Поїхали! Але щоб наш вантажопідйомник працював, потрібно його заправити. Давайте його заправимо. Все, наша машинка заправлена, можемо їхати працювати. Поїхали! Дивіться, наш вантажопідйомник привіз цеглу для оздоблення нашого супермаркету. Давайте її встановимо. Поїхали! Гляньте, як гарно вийшло. Давайте продовжимо будувати далі. Дивіться, вантажівка нам привезла дощечку для подальшого оздоблення нашого фасаду. Давайте встановимо її. Як гарно у нас вийшло! Тепер будемо будувати далі. Вантажівка нам привезла чорну цеглу. Будемо продовжувати оздоблювати наш супермаркет. Поїхали! А тепер наша вантажівка привезла великі вікна, щоб закінчити оздоблення нашого супермаркету. Давайте встановимо їх. Все, ми закінчили будування нашого супермаркету. Тепер залишилось зробити доріжку, посіяти газон та посадити дерева.
В нашому будівництві нам допомагала така техніка: трактор, вантажівка, каток, бурова машина, бетонозмішувач, велика вантажівка та вантажопідйомник. Всім дякуємо за перегляд нашого відео. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.